Купляти потрібно цікаві ділянки по хорошій ціні. Написали мені комент стосовно, де я питаю, чи можна вже брати крипту, бо крипта дуже, дуже впала крипта, хто не знає. Це ви праві, купляти ділянки це є самий якби безпечний вид інвестування в нерухомість, бо ви це купили там будинок, землю, ви це якби можете потрогати, це є ваше. А крипта це така штука, що вона <clears throat> тобто може нині бути, завтра пропасти. Так. І що? І дійсно треба купляти цікаві діляночки, тому що з 1 січня буде не так просто вже їх купляти, як раніше, тому що треба буде показувати дохід, звідки це ви маєте кошти на покупку ділянки. І оцінки ділянки просто космічні, тому буде нового року придбати діляночку складніше, ніж так, як було дотепер. Тому, хто хотів придбати діляночку, маєте ще місяць часу до нового року, рекомендую придбати. Всім гарний день. А якщо тобі треба діляночка, номер під відео, телефонуй і купуй.